Фармадол таблетки від головного болю.
Ку-ку, це сніданок, один плюс один Україна, ТЕТ, і можна підглядати в Ютубі, якщо у вас є така змога за кордоном, будь ласка.
Так, ми там завжди передивляємося ваші коментарі, що ви нам пишете. Ви знаєте, друзі, днями помітила, що в нас в міській забудові, на районі, де я живу, там така частинка паркової зони, але там, ну, останні шість років, поки я в Києві, там завжди було п'ять чи шість мафів. От таких кіосків, які стояли просто посередині цього парку.
О. Оболонь взагалі це королівство мафів просто там.
Так, і е, днями ми випадково з подругою помітили, що залишився тільки один, п'ять прибрали.
Угу.
Зараз якась така велика чистка почалася, принаймні в столиці, почали зникати в різних районах мафи, але десь навпаки добудовуються. От що зараз відбувається?
І нам, до речі, писали Нелі із інших міст, що так само історія, це ж по всій країні, це не місцева влада робить, це по всій країні це все відбувається.
Так.
Що робити, куди писати, <clears throat> як то кажуть, як каже один наш один знайомий політик, каже, куди скаржитись, так, кому писати, будь ласка, все розкаже нам Андрій Люховець. Він, сподіваюсь, знайшов хоч одну останню ятку, чи не знайшов, ой, що за ним якась взагалі, а, бачу, є, все таки є. Андрюх, давай, логістику від тебе чекаємо.
Так, доброго ранку. Я, знаєте, так, щоб не рекламувати. Я не знаю, законні вони, незаконні, тому що а, відкрию такий невеличкий секрет для Нелі. Вона, до речі, може перевірити, наскільки ті ятки, які у неї на районі, є е, законними і чи могли вони там знаходитися. Це вже так забігаючи наперед. Mm-hmm. Але у Києві так оголосили, весна прийшла, велике прибирання. І на сьогоднішній момент прибирають незаконні ятки і прибирають ті ятки і мафи, які знаходяться а, при входах до укриттів, тобто до метро і до інших укриттів, які можуть заважати для того, щоб люди безпечно та швидко могли потрапити. Але ось ці от алгоритми і моменти, що законно, що незаконно, як і куди звертатися, тут мені вже детальніше розкаже Ксенія Семенова, це депутатка Київради, яка знає більше про те, як дізнатися, чи маф законний, чи маф незаконний і що з цим робити. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А як от цей механізм для простого жителя будь-яких міст, да, давайте так візьмемо, буде масштабуватися, не тільки Києва, перевірити?
Угу. Так. Давайте. Е, так, якщо ви бачите, що з'явився новий кіоск у вас біля будинку чи в парку, ви не знаєте, чи він законний, то звертайтеся або до міського благоустрою, або до районної адміністрації у своєму місті. Запитайте їх, е, краще письмово оформіть це звернення, щоб вони були зобов'язані вам відповісти. От за десять днів вам має прийти відповідь. Е, Якщо цей кіоск незаконний, то благоустрій виносить припис. Припис ви прямо фізично можете побачити, це такий листочок жовтий. От, і на ньому написано, що у е, там, кіоска, наприклад, немає дозволу, і просимо вас протягом трьох днів прибрати цей кіоск. Якщо сам власник його не демонтовує, то тоді благоустрій має протягом, ну, після трьох днів приїхати, забрати його на штрафмайданчик.
Але от дивіться, ми знаходимося в Солом'янському районі, так, це парк Відрадний.
Угу.
І ось ця от зона тут умовно, в принципі, не можна так, щоб знаходилися ятки і мафи.
Так. Так, так.
Там через дорогу, ви кажете, один із кавових е- кіосків, так, з'явився нещодавно, і ви не знаєте також, законно чи незаконно.
Там дуже багато, да, кіосків взагалі. Угу.
От є місця, які умовно визначені, тому що я вчора порився і знайшов у Центру розвитку міст, у них є е, спеціальний довідник, де є умовні ось ці от зони, де можна, зелені зони, до прикладу, як я правильно прочитав, там не можна розміщувати.
Угу. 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 Угу.
Тому, я так розумію, через дорогу а, мафи розмістилися тут.
Ну, насправді, в, в самому парку також є кіоски, і це вже балансоутримувач парку Київзеленбуд вирішує, чи хоче він там мати якісь комерційні площі для того, щоб на утримання парку, наприклад, заробляти, чи не хоче. Ну і зручно людям, напевно, ж каву також брати в парку. Але тут, от, на прикладі цього місця, можна побачити, наскільки в Києві не пропрацьована ось ця політика е, роботи взагалі з підприємцями. Тому що очевидно, що центральний вихід з парку – це дуже популярне місце. Тут дуже багато людей, особливо на вихідних, особливо влітку. І ми бачимо закинутий кінотеатр, який в приватній власності.
Угу.
І ну, чого в такому гарному місці власник його не е, влаштує там якийсь міні-торговий центр або там кав'ярні ті ж самі. Вони би користувались популярністю. Але ж ні, підприємцям набагато дешевше, вигідніше просто поставити кіоск. Все це таке візуальне сміття створює в Києві насправді.
Угу.
І, ну, і це універсальна проблема для інших міст. От, крім того, що розташування цих кіосків не завжди визначене, воно не точно визначене, воно постійно змінюється. Там сьогодні є рішення мера прибирати ятки біля метро.
Угу.
Там вчора не можна було цього робити по якійсь центральній вулиці.
Тобто я от е, я є зареєстрованим ФОПом, так, хочу відкрити шаурму, бо я її люблю.
Постійно змінюється. Угу. Так, так.
І я йду, дізнаюся, беру документи, ви кажете, тут можна, так?
Угу. Так, ви звертаєтесь в департамент благоустрою, кажете приблизно, де би ви хотіли, вам пропонують, де це би можна було зробити. Але тут проблема, що ніхто вам не гарантує, що завтра місто не вирішить, що от саме в цьому місці давайте не будемо, давайте вас перенесемо. Переносять вас там за два квартали звідти на інше місце, а на вашому місці з'являється інший підприємець, тому що через тиждень місто передумало.
Ага.
От, тому...
Тобто отак з'являються мігруючі мафи, так?
Так, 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 <laughs> так, так.
Це от...
Причому, да, це така дуже типова штука. От, і ця ситуація, вона не хороша ні для містян, у яких, ну, постійне ось, нерозуміння перед очима змінюються ці кіоски, де вони можуть стояти, де вони не можуть стояти, постійне це захаращення, візуальне сміття. От, і для підприємців, тому що вони не розуміють, які правила, чому сьогодні мій кіоск не можна було тут ставити, а мого колеги кіоск уже завтра можна ставити, чому мій змусили прибрати і так далі.
Тобто немає єдиного закону, який би міг регулювати появу мафів в тих чи інших місцях.
Угу. Ну, законодавство є, але ось місцеві правила, вони такі дуже занадто, я би сказала, гнучке.
Правильно? І кожне місто, відповідно, воно так само ці правила.
Так, так. Місто саме визначає, де можуть бути ці мафи, на яких умовах і так далі.
І в мене ще от питання таке останнє стосовно того, як, який вигляд вони мають е, мати, тому що ми знаємо і реклама, і все інше, і не завжди вони мають такий візуально приємний так, стан.
Угу. Угу.
Чи є якісь критерії, як має виглядати маф, ятка, е, там, де от відбувається торгівля?
Угу. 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 В Києві наразі не встановлено, який має бути зовнішній вигляд цих кіосків. Міста можуть встановлювати, можуть і дизайн-код приймати, і типовий вигляд цих кіосків, тому що, ну, напевно, в центрі міста Києва, хто бачив, там є такий кіоск, який раніше був кіоском преса, і він був такий скляний, красивий, там дзеркальні поверхні, такий, ну, бронзового кольору, він вписувався в бульвар. От, а тепер власник вирішив зробити там, ну, приєднався до мережі однієї популярної торгівельної, от, і, і цей кіоск став таким ядерно-помаранчевим.
Ага.
От, і його тепер дуже сильно видно на бульварі Шевченка, і він абсолютно не вписується в е, такий екстер'єр вулиці. От, тому так, дуже важливо приймати правила зовнішнього вигляду. В Києві, на жаль, з цим були вже такі е, невдалі спроби, тому що Київ е, раніше приймав ці правила, от, але підприємці оскаржували це в суді, і там не були дотримані міською радою процедури, як ці правила приймалися, і тому вони були судом скасовані. Ну і зараз у нас правила, як мають виглядати кіоски, відсутні.
Ну, я знаю, що от, от у Хмельницькому, я сам з, з міста Хмельницького, там також такі правила вводилися, і там для преси тієї самої, а там велися єдині, і вони мають єдиний вигляд.
Угу. Угу.
І от е, поняття маф, воно було, воно і залишиться, правильно? Я так розумію, що найближчим часом ось це от сезонність появи, зникнення, ми все рівно його будемо бачити, поки не, не з'явиться якийсь єдиний механізм регулювання.
Угу. Так, так. Поки що на рівні міста, на рівні мера немає рішення, що ми повинні врегулювати це питання раз і назавжди. Це така, ну, досить політична тема, якою часто маніпулюють.
Маніпулюють.
Так. Тому, от, на жаль, така ситуація. Е, прошу громаду більше звертати на це увагу, більше про це говорити, казати, що їм це важливо.
Ага.
Е, зазвичай органи влади дуже реагують на ті питання, які болючі для громади. Тобто давайте показувати, що нам це важливо.
Або маніпулятивні, знову ж таки.
Так, так, так.
Тому мігруючі мафи, як термін, він поки що буде існувати, і він існує у наших містах, і не тільки у Києві, а й у інших точках і куточках України. І знесення мафів, воно буде залишатися, поки немає, от як ви почули, єдиного закону, єдиного якогось такого інструменту, яким можна регулювати. Але давайте будемо відверті. От знову ж таки, я як людина, яка, можливо, хоче зробити маленький бізнес, чи там такий е, людина, яка біжить додому з роботи, яка може швидко придбати якийсь огірочок, помідору додому. Зручно? Зручно. Але от уже питання ось цих от е, етичних е, норм розміщення, де, як і що, тут уже потрібно попрацювати тим, хто сидить зверху.
Слухай, ну зручно це якщо так, на перший погляд, а якщо прицінитися, яка націнка буде, та Там, і так далі, купу-купу інших питань, та, від етичних, як ти кажеш, до естетичних. А, пасибі, кожне місто може звертатися до свого урбаністичного коду і там вже безпосередньо, як то кажуть, розуміти, ятка законна, незаконна, і вирішити це з місцевою владою. Спасибі. Андрій Брюховець.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.